Друзі, вітаю! Ми сьогодні приїхали в Прикарпаття. Сьогодні зранку був дощик, але ж зараз ще й сонечко виглядає, да?
Ага, таке ще й сонечко воно.
Ну, вчора не змогли виїхати зовсім до лісу. Ой, така вже осінь-осінь, да? Буквально день у лісі не були, да? Така різниця вже, ну то капець. В звичайному нашому составі я, Ірішка, три наших собакена, Жекері, Більбо і Марсель.
Сьогодні вже з зимовими кошиками.
Та-да-да, вже такі кошики невеличкі сьогодні взяли, бо стільки грибів нема, да.
Та вже й нема стільки грибів, щоб назбирати.
О, це перше, що ми знайшли.
Нові кошики.
Що це в нас? Воно, підгрузки. А воно, ще вони. Не знаю, що ми сьогодні знайдемо. Ну, походимо, пошукаємо. Собаки побігають, та й ми свіжим осіннім повітрям подихаємо. Ну, а все, що сьогодні побачимо, побачите і ви. Все як завжди. Айда. Багато листочків. Важко буде побачити грибочки. Така волога. О. Не знаю. Та ні, я нічого не знайшов. Говорю, що багато листів.
О, то прям такий листяний килим.
Треба дуже уважно. Та ну то капець, та. По прогнозу така погода буде десь два тижні точно. Ну, по всіх прогнозах обіцяють. Так. Плюс і вночі, і вдень, дощики. Ну то така грибна погода, але ж не знаю. Пару років тому теж так було, але е, не пішли грибочки. Ну, якщо буде ще одна волна, було б гарно, та?
Ну, то ножка прямо лазає.
Ще би порадували і нас, і вас грибочками. Так, ну що, праворуч, Ріш, пішли, а от туди.
Куди?
Хтось від люті, бачите, грибов не знайшов і відерце хряпсь, зламав. Щось є?
А ось щось таке, як думала, що опеньки.
Е.
Ну, вони такі великі. Но юбочки нема.
Та зараз дуже багато ложних опеньків. То, та я звідси бачу, що це, це не вони. Ага. Ціла сімейка. Ось, бачите.
Може, то опеньки такі?
Та ні.
Ні?
Ні.
Так.
Так, керуй, куди нам?
Прямо. Прямо від мене, а не від тебе. Я...
Ти сказав прямо, я й пішла прямо. То ти уточняй, наступного разу.
Жека, ходь сюди.
Кажи так, правильно.
Розвідник. Ну.
Ого, дивись, яке дерево.
Де? Ага. Воно зараз ближче підійдемо.
Повалено чи що?
Ой, як гарно сьогодні. Тиша така. Лісок мішаний. Є і хвоя. Так, треба не в небо дивитися. Под ноги. Не то. Ось ще щось росте.
Жека, іди сюди. Джекі, мальчик.
Ну, багато різних грибів. Але ж підгрузки ще, бачите. О. От неслухняний. Ось, бачите, то дерево. О. А це що, Іріша, це що, не білий? А ну. Напевно, білий. Та ось. Ну старий вже. Ти бачиш який? О. О. Хоча ніжка така тверда. Губку зняти. Так, почекаємо, глянемо. Не молодесенький, не ой-ой-ой грибочок, але білий.
Але ж грибочок.
Друзі, ну. Та може ще знайдемо сьогодні біляков? Підемо далі і подивимось. А ну, друзі, глянемо. О, а ну, що тут? Ну, ножка ще так собі. Ну, та ні. Хробочливий. Нехай залишається. Ні, хробочливий ріж. Запізно. Прийшли сюди за ним. Походили поруч. Білих нема. Ось тільки один. Сьогодні тринадцять градусів. Комфортно.
Що ти там знайшла? Польський.
Польський. То понюхай, як він пахне. Не так, як літній.
О, такий. Ну, такий запах, да.
Так?
Не так, як влітку. Чи не кажеться, може, вчора не були у лісі?
Та ні, дуже пахне добре.
Тримай. Ага. Так. Ну от, вже одного гарного грибочка знайшли. Візьмемо. Пішли, собакени. Пішли. Тут є і берези, і хвоя. Такий мішаний участочок ліса. Дубочки є. А ось і перший червоний мухомор. Це вже гарний признак. І бачите, молодий. Ні, мухомор. Ну, то означає, а ось ще один. То означає, що можуть бути і біленькі. Так? Так. Ну пішли. А це що, моховік? А ну-ка. Добрий. Де ви там є? А, бачу. Зонтики, бачите?
Ж вони не виросли.
Юпочка, бачиш, Марі. Ну, хробочливий цей. А цей, цей також. А от ще поруч.
Якісь вони маленькі.
Ну да, не дали.
Низенькі.
Не було дощику, напевно. І вони не пішли. А зараз дощики трошки пройшли, і вони оживають. Ну, не знаю, виростуть чи ні. А ну, зріжемо цей. Цей такий плотний. Ні, бачите, теж хробочливий. А, на жаль, у них такі шляпинки вкусненькі. А ну. Ну, є, хробак є. На жаль, ну, ці брати не будемо. Ми їх з Сергійкою дуже полюбляємо. У клярі посмажити на сковородки. Де ти там є? Ага.
Поки що нічого, друзі. Мухоморів багато, але ж білих нема. Дощовики попадаються. Що? Ні. Дощовики попадаються. Теж багато їх. А є такі маленькі, молодесенькі, біленькі такі. А в тебе що? Щось знайшла?
Підгрузки, то
Та в мене також підгрузки.
А, одного, одного маховика знайшла.
Маховика? Ну і я одного маховика. Ось якісь грибочки. Такі не збираємо. Не знаю, що це. Жека, що ти там унюхав? Дуже багато поганих вже маховичків старих. О, бачите. Молодесеньких там буквально пару штучок знайшли. І то відносно молодесеньких. Ось вони. Гарне місця, але по грибочках дуже слабо. А ну, показуй, що ти там знайшла. О, пару польських, маховички.
Ага.
Підберезник даже один.
Ну,
Небагато, друзі, але є.
бачиш.
Що там? А, маховик, так.
Там маховик.
Ну цей так з виду гарний. А ну. Гарний, гарний. Візьмемо. Посмажити ввечері. То, що треба буде. Що там? Ага.
Банда трошки набігалась, вже поруч з нами.
Та таке, воно все мокре.
Ну. Ну да, ну то не холодно то. Так що це вже десь за два-три тижні, коли вже буде нуль плюс п'ять, то напевно вже якісь курточки їм, да, будемо вдягати.
Ну да.
А зараз поки що нехай бігають.
Жеку навіть при мінус п'ять.
Та, Жека такий, що мінус п'ять.
Дуже, дуже не любить я.
О, ще моховичок. А поруч та ще один і гарний. Ану, твердесенька, ніжка така. Що там, моховички? А воно бачила поруч ще два. О, я з цієї сторони. Ні, <clears throat> цей вже такий.
А цей також.
Да. Ну, з трьох штучок один хороший. Та, друзі, білих нема в цих місцях. Думали, може, тепло і молодесенькі полізуть. Але ж ні. Одного зустріли спочатку походу нашого, і все. І то хробочливий старий. Ну, може, ще підуть, бачите. Якщо така тепла погода буде ще пару тижнів, то може і полізуть. Завтра поїдемо в трошки інші місця. Ну, сюди поки що немає сенсу їздити. Ті моховички, і то багато старих трошки зібрали. І все. Багато берез. Красиво. Вже повернули. В зворотньому напрямку до машини йдемо. І більба, як завжди, ми далечко зайшли. Ну, десь пару кілометрів є. Як більбо, оце ліс такий великий. Якщо помічає, то ну що.
Скільки ж він помітив міст, щоб знати дорогу. А може у нього Іриш, як у цих перельотних птахів. <laughs> Навігатор, да, якесь шосте чувство. Павутини, друзі, дуже багато.
Тут ж бабино літо.
Та,
Павутиння є.
кожне п'ять метрів. Пішли, собакени, вперед. От тут і хащі. Ірішка лозаста побачила ще пару зонтиків. Ну, напевно, теж вже, вже все їм. Та, Іріш, все, бачиш. Ой. В цьому році дуже мало цих грибів зустрічали. Ну, ось ще поруч зонтики. О, бачите, що з ними? Вже все.
А ось молоденький.
Молоденькі, ну ми там молоденьких теж знаходили, але і в молоденьких хробаки. Та, ну, зараз гляну. Ну, щось бачиш, не вистачило влаги чи що підрости. А зараз влага є вже, ну.
Та ні, то було ж дуже прохолодно, може.
Ну, а цей ні.
Добрий.
Цей добрий. Хе. Ось так. А цей поруч, а цей ні. О. Ну, заберемо цього. Ось так.
Може, ще знайдемо зараз.
Ну, ну якщо ні, то один посмажемо. Ну що, друзі, на цьому закінчився наш грибний похід сьогодні. Одного білого знайшли, ну ви бачили. Ну, от, і те, старий хробочливий. Молодесеньких, ну, в цих місцях поки що нема. Може і підуть ще, бо обіцяють теплу погоду. От. Ну, зато трошки маховичков знайшли. А зараз покажу вам.
Трошки моховичков знайшли, пару польських і чотири зонтика. Їх багато було сьогодні, але чотири зонтика попались такі, що можна зібрати. Ну, трошки посмажити ввечері є. Все, друзі, будемо йти ми до машини та їхати додому. Ну а з вами, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.